На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 23 квітня на базі Шепетівського НВК номер 1 у складі загальноосвітня школа перших-других ступенів та ліцею імені Героя України Миколи Дзявульського відбувся третій районний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Серед учнів закладів загальної середньої освіти під гаслом «Разом переможемо» з баскетболу серед дівчат. Шепетівську міську територіальну громаду представляла команда НВК номер 1 у складі Саміло Христина, Львівська Анастасія, Булік Наталія, Гудима Богдана, Шевчук Аліна, Устюшкіна Маріна. Вітаємо наполегливих спортсменок та їх наставників із нагородами та бажаємо перемоги у наступному етапі. 18 квітня міський голова Віталій Бузиль провів чергове засідання виконавчого комітету, у ході якого розглянуто 28 проєктів рішень. Учасники засідання заслухали та взяли до відома звіт про роботу закладів культури Шепетівської міської територіальної громади та інформацію про роботу сектора з питань надзвичайних ситуацій за 2023 рік. Відповідно до змін законодавства, рішенням виконкому відповідні території обслуговування закріплено за закладами дошкільної освіти територіальної громади. Керуючись бюджетним кодексом України з метою якісної підготовки матеріалів щодо формування показників бюджету затверджено план заходів щодо складання прогнозу та проекту бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 2025 рік. Питання збереження психологічного здоров'я в сучасних умовах, допомогу в стресових ситуаціях та як подбати про себе, про психологічну реабілітацію, на нашу ідентичність, а також про наративи людяності говорили члени молодіжної ради Шепетівської територіальної громади в рамках тренінгу збереження психологічного здоров'я разом з психологиною Світланою Рулою. На зустрічі, організованій відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. 18 квітня члени молодіжної ради відвідали майстерню КРАЛЬОВА, де кожен охочий створив свою неповторну писанку. У ході спілкування вчилися звертати увагу на своє психічне здоров'я, розмовляли про важливість самопізнання та підтримки один одного, писали писанки у затишній і творчій атмосфері. З 19 по 21 квітня 2024 року у місті Київ відбувся чемпіонат України з бойового самбо у розділі «Класичне». До участі у чемпіонаті було заявлено понад 500 спортсменів з усіх куточків України. Шепетівську міську територіальну громаду представляли 5 спортсменів громадської організації «Спортивний клуб «Пересвіт» під керівництвом тренерів-викладачів Рудіча Олега Володимировича та Рудіча Дмитра Володимировича. Вітаємо спортсменів та їх наставника з яскравим виступом та бажаємо нових спортивних звершень на міжнародному рівні.
24 квітня за дорученням першого заступника начальника ОВА Сергія Тюріна, заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв провів особистий прийом громадян. Загалом посадовцем розглянуто 4 звернення від жителів краю, серед яких одне колективне. Питання, з якими звернулися до посадовця, стосувалися сприяння у демобілізації або наданні відпустки військовослужбовцю, сину заявниці. Житель Меджибізької тергромади звернувся із проханням посприяти у проведенні експертизи та оцінки пошкодженого приватного будинку внаслідок руйнування під ним тунельних споруд 17 століття. Також звернулися батьки учнів та представники профспілкового комітету Хмельницького обласного ліцею других-третіх ступенів щодо збереження нормального повноцінного функціонування навчального закладу. За підсумками прийому на кожне звернення були надані вичерпні відповіді та роз'яснення. Питання, які потребують детального вивчення та опрацювання, взято на контроль та передано на розгляд керівникам відповідних служб. Відбулася фінальна гра 23 квітня серед команд волейболістів, юнаків та дівчат. Переживання гравців не були даремними, адже увінчалися подвійним успіхом. Перше місце здобули дівчата Дунаєвецького ліцею номер 1 та юнаки Дунаєвецького ліцею номер 4. Відтепер лідери зможуть позмагатися у четвертому етапі змагань у рамках президентського проекту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Вітаємо переможців із виходом у фінал. Керівник апарату ОВА Оксана Вжешневська 23 квітня провела виїзний прийом громадян у Старосинявській громаді. Завдяки такому спілкуванню між обласним керівництвом, місцевим самоврядуванням та жителями громад налагоджується ефективна комунікація, що дає змогу вирішити саме ті питання, які не вдається пропрацювати на локальному рівні. Керівник апарату ОВА надала запитувачам вичерпні роз'яснення щодо можливих шляхів вирішення проблемних питань. Крім того, Оксана Вжешневська поспілкувалась з керівником територіальної громади щодо нагальних питань життєдіяльності громади. Шепетівська громада провела в останню земну дорогу ще одного славного українського воїна, нашого земляка, сержанта Шепетівського 88-го батальйону Олексія Юрійовича Владюка, який пожертвував своїм спокоєм, полишивши своє звичне життя заради миру. Олексій Юрійович Владюк народився 21 вересня 1977 року у селищі Антоніни Красилівського району. Дитинство та юність пройшли в Шепетівці. Олексій навчався в загальноосвітній школі номер 7, ріс спокійним та допитливим. Від початку війни Олексій готовий був захищати незалежність своєї держави. Олексій трагічно загинув, його серце не витримало та зупинилось 21 квітня 2024 року. Вся Шепетівська громада сумує разом з родиною, низько схиляючи голову у скорботі.
Знову у скорботному мовчанні, схиливши голови, ставши на коліно, громада провела в останній земний шлях земляка, навідника першого аеромобільного відділення, першого аеромобільного взводу 4-ї аеромобільної роти, аеромобільного батальйону військової частини, солдата Панасевича Олександра Леонідовича. Олександр Леонідович Панасевич народився 10 листопада 1981 року у місті Шепетівка. Разом із сестрою Наталією зростав у сім'ї Леоніда та Галини Панасевичів. У перший день початку Великої навали 24 лютого 2022 року був мобілізований для захисту від агресора та направлений для проходження служби у Шепетівський зенітний ракетний полк солдатом, навідником першого аеромобільного відділення першого аеромобільного взводу 4-ї аеромобільної роти аеромобільного батальйону. За ці понад 2 роки встиг побувати на ротаціях разом із своїм підрозділом і на Харківщині, і на Херсонщині. Ще 18 квітня виходив з дружиною на зв'язок, а згодом сім'ю повідомили, що 19 квітня солдат Панасевич Олександр Леонідович загинув у бою за нашу державу. Висловлюємо щирі співчуття родині та всім близьким відважного захисника. 24 квітня рятувальники обласного центру провели тактико-спеціальні навчання в гуртожитку Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. За легендою, внаслідок перенавантаження електромережі виникла пожежа у кімнаті на п'ятому поверсі будівлі. Персоналом закладу проведено часткову евакуацію людей. Разом з тим у приміщенні залишилися люди. Спершу вогнеборці розпочали пошук та евакуацію потерпілих, після чого ліквідували умовну пожежу. Проведення таких тренувань – це запорука злагодженої роботи фахівців ДСНС при виникненні реальних екстрених ситуацій. 21 квітня до служби порятунку надійшло повідомлення, що на автодорозі між містом Шепетівка та селом Пліщин сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль ВАЗ з'їхав у кювет, де зіткнувся з деревом. На місці автотрощі надзвичайники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували водія 1977 року народження з понівеченого авто та транспортували його до швидкої. Врятувати життя не вдалося. Також рятувальники від'єднали акумуляторну батарею авто, щоб запобігти короткому замиканню електропроводки. 23 квітня на території області зареєстровано 3 пожежі. Під час гасіння займання в житловому будинку на вулиці Подільська в селі Дашківці Віньковецької тергромади виявлено тіло чоловіка. Спільними зусиллями вогнеборців 27-ї державної пожежно-рятувальної частини села Віньківці та місцевої пожежної команди села Осламів пожежу, що розповсюдилась площею 40 квадратних метрів, було ліквідовано. Ймовірна причина займання – необережність під час куріння. Також цього дня ізяславські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку в селі Топори. Вона розповсюдилася площею 80 квадратних метрів через ймовірне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутових газових приладів. Вогнем пошкоджено перекриття, речі домашнього вжитку. У Кам'янець-Подільському районі вогнеборці ліквідували пожежу авто, яке спалахнуло поблизу повороту на село Колубаївці. Найімовірніше, автівка зайнялася через несправність гальмівної системи.
До служби порятунку 101 22 квітня надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Полони Шепетівського району. На виклик негайно вирушили вогнеборці 17-ї державно-пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття площа пожежі складала 20 квадратних метрів. Завдяки оперативності та злагодженості підрозділу пожежу вдалося приборкати у тих масштабах, у яких вона набула на момент прибуття, не допустивши розповсюдження полум'я на всю площу будинку. Причина пожежі встановлюється. Загиблих та травмованих на пожежі не було. Вкотре рятувальники Хмельниччини допомагають евакуйованим мешканцям Херсону. 24 квітня на Хмельниччину прибув черговий потяг. Рятувальники допомогли прибулим перенести речі, а психологи ДСНС надали кожному підтримку, хто того потребував. Рятувальники завжди готові до будь-яких викликів, якщо від цього залежить безпека та життя людини. У Хмельницькому до 6,5 років ув'язнення засуджено водія, який на смерть збив 41-річного пішохода і зник з місця події. Перевірка показала, що засуджений перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Суд визнав його винним за 4 статтями Кримінального кодексу України. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 11 вересня 2023 року близько 23:00 у місті Хмельницькому. Водій автомобіля ВАЗ наїхав на 41-річного хмельничанина. Останній від отриманих травм загинув. Водій ВАЗу зник з місця ДТП. Для оперативного розшуку зловмисника було введено план «Перехват». Невдовзі зловмисника розшукали і затримали. Ним виявився 30-річний житель села Копистин. Перевірка показала, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту у Хмельницькій області завершили досудове розслідування і передали матеріали до суду. Йому призначили 6,5 років ув'язнення. Правоохоронці розповідають про те, як уникнути пасток шахраїв та зберегти свої фінанси. Детальніше дивіться у сюжеті.
Разі нікому не повідомляйте персональні дані. Найкращий варіант у даній ситуації – самостійно зателефонувати на номер банку, вказаний на вашій картці, і перевірити стан рахунку, а також повідомити про шахрайські дії поліцію за номером 102.
Профілактика – перший крок до власної безпеки. Обізнаний, отже захищений, наголошують правоохоронці. І поки держава на глобальному рівні намагається протистояти ворожим втручанням у бази даних, десятки українців щодня стають жертвами кіберзлочинців, які діють вже випробованими методами. За цей час у шахраїв змінилися хіба що легенди. Якщо раніше вони просили гроші для вашого родича, який потрапив у біду, то зараз маніпулюють нагальними потребами та запитами людей. Про те, як шахраї видурюють наші гроші та як не потрапити у ці пастки, ми дізнавалися у розмові з правоохоронцями.
Під час заступання По несенню служби під час патрулювання ми постійно заїжджаємо, де масова кількість людей, тобто до магазинів АТБ, автовокзал, залізничний вокзал, та й проводимо з людьми профілактичні заходи з метою запобігання видів шахрайства, яке на даний момент є дуже розповсюдженим.
Попри роз'яснювальну роботу, досі надто багато людей не розуміють, як працюють шахраї, тому на сьогодні немає дієвішого механізму, ніж профілактика і розповсюдження інформації про їх схеми.
З початку війни шахраї адаптували свої схеми до потреб громадян. Так, з початком повномасштабного вторгнення більшість наших жителів нашого району та особи, які приїхали до нас в пошуку прихистку, потерпають від різних шахрайських схем, але ми можемо виділити декілька основних, які найбільш розповсюджені у нас. До прикладу, це потерпілі, які стали жертвами шахрайств від так званої схеми псевдоблагодійників. Тобто шахраї розміщують різного роду оголошення в соціальних мережах, в інтернеті, надсилають в месенджерах з пропозицією соціальних виплат. В оголошенні йдеться, що, до прикладу, держава або міжнародні партнери, країни, які нам допомагають, або Червоний Хрест чи різні міжнародні організації пропонують фінансову допомогу українцям, які постраждали внаслідок війни. Для цього вони пропонують перейти за посиланням. У посиланні потрібно вказати дані своєї банківської картки, рахунку, і нібито у подальшому ті, хто зайдуть за цим посиланням, вкажуть свої дані, отримають якусь фінансову допомогу. На практиці, коли люди переходять і вказують свої дані, буквально за декілька хвилин їхні рахунки спустошуються і з картки зникають усі кошти. Ми закликаємо людей дуже обережно ставитись до таких оголошень. Дійсно, дуже багато країн, сусідів, партнерів, різні міжнародні організації в дійсності надають нам таку допомогу, але щоб її отримати, інформацію про це треба отримувати з офіційних джерел.
Існує багато сценаріїв, за якими шахраї заманюють жертв до своєї пастки. Потрапляючи у пастки аферистів, люди легко витрачають власні кошти, озвучив заступник начальника Шепетівського районного управління поліції.
Дорогі громадяни та мешканці Шепетівського району. Ну, по-перше, хочеться застерегти, допомогти і попередити вас про можливі шахрайські дії, да, які постійно вчиняються на території нашого району і які потребують особливої уваги саме вас, жителів Шепетівщини, для того, щоб вони не вчинялися і ми могли швидко на них відреагувати. Дуже велика кількість цих шахрайств відбувається за допомогою мережі інтернет, за допомогою цих платформ, такі як OLX, Авторія, Instagram, так, де вчиняються шахрайства і люди втрачають свої кошти.
Перше, що не потрібно робити, це не ділитися будь-якою своєю особистою інформацією. Тобто паролі, персональні дані, мобільні телефони, номера. Не відповідати на невідомі дзвінки невідомих осіб, не ділитися своїми персональними даними. Це дуже важливо, тому що це перше, що за собою тягне подальші якісь неправомірні дії громадян, які хочуть заволодіти вашими коштами. Друге, це не переходити і не шукати якісь легкі кошти. Тобто, якщо ви бачите якісь реклами чи повідомлення, що ви здобудете чи соціальну допомогу там безкоштовно, незрозуміло за що, чи, можливо, якісь інші програми від держави, на які ви не претендуєте, але виходить, вам надають інформацію, що ви можете їх здобути. Не реагуйте, будь ласка, на ці повідомлення, тому що легких грошей не буває, і це такий закон, який працює, через що люди втрачають кошти.
Поліція Шепетівщини ще раз нагадує прості та зрозумілі правила інформаційної безпеки і рекомендує критично ставитись до будь-яких телефонних дзвінків, які стосуються підозрілих фінансових операцій. Будьте обачними, підозрілими та завжди перевіряйте інформацію, яку ви отримали. Так ви зможете захистити себе та своїх рідних від шахраїв, озброївшись знаннями про найпоширеніші типи шахрайств і як їм протидіяти. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. За матеріалами Служби безпеки України суд визнав законним звільнення з Міністерства юстиції колишньої топ-посадовиці цього відомства, яка має громадянство РФ. Відповідне рішення у 6-му апеляційному адмінсуді відстояли діючі представники Міністерства юстиції. Мова йде про колишню заступницю начальника Центрального міжрегіонального управління Мін'юсту, яка за власної ініціативи отримала російське громадянство. Цей факт задокументували співробітники Служби безпеки України та поінформували керівництво профільного міністерства для прийняття відповідного рішення. На підставі матеріалів, отриманих від української спецслужби, чиновницю було звільнено із займаної посади у 2021 році. Згодом вона вирішила оскаржити це рішення, посилаючись на довідку Головного управління МВС РФ по місту Москва. У цьому документі було зазначено, що у неї нібито немає російського паспорта. Наразі екс-чиновниця може оскаржити це рішення у Верховному суді. Служба безпеки затримала ще одного агента ФСБ, який готував нову серію ракетно-дронових ударів по Одесі. Серед координаторів, які він передавав рашистам, було декілька будівель СБУ та прокуратури. У такий спосіб одесит хотів помститися правоохоронцям за судимість, яку отримав у 2019 році, за публічні заклики до зміни меж кордону України. Тоді суд призначив йому умовний термін покарання, що дозволило засудженому вийти із СІЗО на волю. У подальшому він заліг на дно, але навесні 2023 року фігурант продовжив поширювати у соцмережах свої антиукраїнські матеріали. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Служба безпеки зібрала доказову базу на ще 5 зрадників, які воювали проти сил оборони на сході України. Зловмисники входили до складу окупаційних угрупувань Південного військового округу Збройних сил Росії. Перебуваючи у складі бойових підрозділів країни-агресора, фігуранти брали участь у штурмах позицій ЗСУ на Донеччині. На початку квітня цього року українські захисники взяли бойовиків у полон під час запеклих боїв поблизу Красногорівки та Вугледара. Серед затриманих – мешканець тимчасово окупованого Криму. Ще четверо бойовиків – мешканці тимчасово окупованої частини Донеччини. За даними військової контррозвідки СБУ, троє з них приєдналися до окупаційних угрупувань Росії ще у 2014 році. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.